Я живу з сином, а я сама пенсіонерка. Ну, не могла, щоб Росія і Україна ворогували. Я не могла навіть це уявити. Не могла. Ну ми ж, Господі, ми туди їздили, і скільки рідні є, що в Росії живуть, і все. Ні, я не могла цього навіть представити, допустити такого ні. Перший день війни. Оце в нас тут був погреб, він був накритий. Так, бачите, зараз вже нема нічого. От, він був накритий. Ми, щеночок у нас маленький такий був, ротвейлер. От. Даже нам його подарили. От. І ми тут сиділи, а тут був забор, як положено, ворота, калітка була. Чую, чувствую, фірточка приоткрита. Я до сина кажу: Сережа, хтось там по ту сторону. Він: мам, да тобі кажеться, ти вічно щось така внимательна до всього, нікого там нема. А мене така тривога, серце так колотиться стало, голова розболілась, виски болять, а коли нервничаю, в мене одразу починає голова боліти і серце. Кажу, ні, я таки вийду. Я так підходжу, в калітці така щелочка була, от, яку і стульчик. Ну, я сама той стульчик була винесла, чи я не знаю, що я тут горіхи чи щось таке хотіла рвати, не знаю, не пам'ятаю я вже. От. Потім заходжу, кажу: Сережа, там хто-то сидить у воєнній формі на той табуреточці. Ну, я й досі не знаю, хто то був. Но діло в тому, почалось оце бомбьожка, оці всі почались, вже стали заїжджати танки, і першим ділом стали коло тої Валіної і розбомбили просто так, їхали і стріляли. Мене ця хатинка, вона ж там у таких, як пулі залітали, видно. Кришу знесли, вікон не було, дверей не було. Тоді заходять оці, ми тут, Сергій каже: мам, ну це все, це ж війна починається, це русські вже тут.
Боже, кажу, що робить? А куди нам діватися? Погреба нема, він так розвалений. Що нам робити вже? А у нас там коло погреба була бесідочка така літня, там чайок да все таке. Ми там сіли, бачите, зараз вже там нема нічого. Ми там сіли і сидимо. І ця Альма з нами, щеночок ще такий маленький був. Ну вона нас спасла, ви знаєте. Вони зайшли отако з тими автоматами, два зайшли. От, і навели цей автомат на нас. А наш щеночок, вона якась не ротвейлер, <laughs> воно якесь як людина, понімає все. І ви знаєте, він до неї, а вона йому лизнула отаку тут руку, він так до неї цього. І він розстав, йому стало собаки, він на нас подивився, подивився на щеночка, вона ще маленька була, і вони повернулись і пішли. Нас собака спасла, щоб де вона, нас би не було, вони б нас би постріляли і все. Завалився погреб. Отам завалилось воно. Я якраз, ми ж зайшли в той погреб, і там ми вже жили тоді і з сином, і з собачкою нашою ж. От. А потім вони проїжджали сюдою і стали оце бомбити. А я була в погребі, так як ступенечки вже туди вниз йшли, я на цих ступеньках присіла. І оця верхня плита на мене падає. От. Ну що, я ж з неї вилізти не можу. Коротше говоря, Сережа мені рот закрив уже син, щоб я хоч така боль була, що я не могла взагалі нічого. От. Щоб я мовчала, щоб вони не знали, що тут ми є. От. Ну, вони поїхали, в лікарні я лежала. Чесно говоря, з пам'яттю в мене стало дуже погано. Я малейший де шорох, или стук, или все мене кидало, я в сльози. Ну, як з ума зійшла, та і все. Таке було в мене состояние. Оце був погреб, оце туди вход був, накритий він був, ну, так як завжди ж, надо ж на це. От. Оце в нас була наша бесідочка, дуже любили, накрита була, чайок пили. Так. Тут у нас була цього Постройка, сарайчик був і така, як майстерня була. От. Там пліточкою положено і все. Ну, ми туди, у нас мебель була лишня, ми там і мебель, літній такий варіант дуже був хороший. От. Оце теж його немає. Так що вони їхали по трасі. А, що ще було? Стали на трасі і злетіла така, ну от я не можу вам зараз сказати, Сергій хоче, щоб я забула за це. От. Злетіло отаке от велике-велике таке щось. Злетіло, от, і впало на городі, а в нас ще ж там оце ж високовольтна стовп якраз у нас. Ну воно якось воно, я не пам'ятаю, бо я не могла цього бачити так уже чітко. І упало, ну, таких великих металічних, таких великих цих, воно на городі впало. Ота яма там була, вона на городі. А тут, як вони їхали, вони оце побили. І вони звідти, оце по хаті, там дирочки по хаті є. Вони його гатили. Ну, те, що таке велике, ось Стьопа витягнув із середини, що там треба було. Це каже, Таня, оця штучка тільки піде на металолом. Ну, каже, як ти тут ходила? Я тобі скільки раз казав, поки оце не заберуть із города у твого, не лізь туди, воно може, ну, взорватися може. Ну, він прийшов, він, мабуть, знав у цьому діло. От, відкрив злегенько, витягнув там таку, що взрив давало. Вони їхали спочатку по трасі, потім там, де кінчається, заїхали сюди, і оце тут вони їхали і гатили вже по всьому. Ось і так само і в цієї жінки не було хати. А саме перше, де вони, по-моєму, наробили там такого, це ця вулиця була, школу ж нашу, там же ж взагалі її рознесли, отако вона й досі стоїть, ніхто її там і не робить нічого. От. Магазини теж були, магазини позносили тут. Що вони хотіли, що той Путін хотів, чого він добивався. Ну, чого? Як дивишся по телевізору, то вже бачиш, що він хотів. Ну, мені кажеться, то больна людина, і хто його знає.